Коли будуть наступні стосунки? Коли будуть наступні стосунки? Давайте подивимось. Коли будуть наступні стосунки? Хто прийшов на розклад? М. Прекрасно. Людина зараз йде в енергіях смерті, тобто в енергіях трансформації. Ви зараз стоїте на, в такому проміжку часу, коли старе вже минуло, коли старе вже відмерло, коли оці зради по сімірці мечів, це важка карта, то далі йде смерть, це теж важка карта. Але воно все в минулому, воно вже минулося, і зараз ви стоїте в такому періоді, коли ще вже все відмерло, старе, а нове ще не прийшло. І це наша ще пауза така. Ви вийшли з оцих дверей, а в ці ще не зайшли. От бачите тут як? Ви ще, можливо, не зовсім перерізали оцю нитку з минулим, не зовсім відрізали ті старі стосунки, які вас тягнуть назад. Тут теж так має, може бути. Може, ви перервали це все, ви не спілкуєтесь з тими людьми, ви викинули це з голови, але образа залишилась. Образа на, на те, що вас зрадили. Образа на, якщо там образив один, другий, третій чоловік, є, значить, недовіра вже до всіх чоловіків, всіх, всього світу. При цьому ви йдете в справедливість. Ви розумієте, що ем, прийшло розуміння, що людину потрібно дійсно судити по справедливості. Ем, звичайно, треба слухати, що вона говорить, але все ж судити по її справах. Ем, до речі, справедливість в нас тут на цих картах підглядає одним оком, а це означає, що ви судите не завжди, ви готові судити не завжди справедливо. Отак я вам скажу. Тому що є бажання, тому що є ще все-таки маленька така надія, що людина якась зміниться, що вона, можливо, стане по-іншому до вас відноситись і перегляне свої, якісь свій, свою категоричність таку. Ну, давайте дивитися, якщо вам підходить такий портрет, така характеристика, дивимося, коли будуть наступні стосунки. Давайте от зразу коли. Коли? Угу.
Дивлюсь, гляньте, десяточка, десяточка — це вже ж у нас осінь, десятий місяць. Ну, тут і карта такої осені, збору врожаю. По десятці дійсно може бути осінь, а може бути і кінець літа, до речі, теж може бути. Ну, десятий місяць, десятий, через десять тижнів, через десять навіть днів теж може так бути. По трієчці, по трієчці ми бачимо, що оця холодна постіль, розбите серденько, така самотність, якась невизначеність, вона, вона йде в минуле. І трієчка і шестірочка в нас говорить про що? Про дев'ятку. Це майже е, йде біля десятки, так? Далі десятка, значить, ми можемо казати про те, що літом, можливо, в якусь дощову пору, може бути, що хтось напише, може бути, що хтось, тут віконечко є, хтось напише через соцмережі, тобто здалеку, може таке бути. Ну, не виключаю, що хтось може по шестірці кубків прийти із минулого. Також може бути знайомство через діток або через сім'ю. Сім'я тут теж може відіграти якусь ключову роль. Коли буде наступне знайомство? Дійсно летить. Вищі сили дають вам шанс. Дивіться, він йде з любов'ю. Хоча ви чомусь не розглядаєте цей варіант. От людина прийде і дійсно буде шансом, хорошим шансом для вас. Я не скажу, що там буде така якась любов велика з першого погляду, але по рицарю кубків тут будуть романтичні стосунки достатньо такі, знаєте, теплі, але вам буде чомусь не вистач... чогось не вистачати. Ви будете бажати чогось іншого. Чи це через те, що ви ще не довіряєте людям, чоловікам? Чи, те, чи це через те, що він буде якийсь не такий? Ну, ми будемо давайте дивитися в інших розкладах, тут подивимося все ж коли. Ну, мені більше йде під осінь. Літо, осінь, кінець літа, осінь. Почекати потрібно, так? По, <laughs> по зірці. Ну, принаймні, це буде чоловік, про якого ви мрієте. І е, він може проявлятися е, з менш таким настирливим е, до вас моментом, але ну, вам сподобається. Вам сподобається. Ось такий був розклад. Пишіть, коментуйте. Буду вдячна. Ваша Олена Рута.